Доброго ранку, малята! Хмаринка сонце затулила та промінчики закрила. Сонце все одно зійшло, ранок добрий привело. Сіє дощик за вікном, капотить. Крізь калюжі хоч за двері не йди. Цілу ніч, цілий день все дощить. Де береться хмарині стільки води? Безупинно дощ іде, дряботить, а тепла й дивосонця нема. Ну спинись, перестань хоч на мить. А де хмаринці береться стільки води, я вам зараз розповім.
У великій білій хмарі було багато краплинок води. Серед них були дві сестрички, близнючки. Вони з висоти хмари розглядали землю і обговорювали все, що бачать із своїми подружками. Та дивувались, як же там гарно. Разом краплинки хотіли навчитись літати і полетіти в безкраї простори. Їм було цікаво дізнатись, що знаходиться за межами їхнього будиночку. Якось хмара почала швидко рости, вона сильно поважчала, і почався дощ із тисяч краплинок. Сестрички не встигли нічого зрозуміти, як разом з усіма полетіли вниз. Вони впали в лісовий струмок. Як швидко тече вода! Цікаво, куди ж ми пливемо? Питали вони одна в одної. Струмок із веселим дзюркотом біг до глибокого озера. І потім впав у нього. На поверхні озера гойдалися зелені водорості, плавали різнокольорові рибки. Довкола озера розстилалася земля, та сама, за якою вони спостерігали з висоти хмаринки. На землі було дуже красиво. Озеро поїло водою трави, квіти та дерева. До нього йшли попити і поплескатись тварини. Як тут чудово! Вигукнули сестрички і підставили сонечку свої щічки. Раптом вони зменшилися і полегшали, і знову полетіли вгору. Над озером утворилась маленька хмаринка. У неї було безліч таких же крапельок. Виявляється, сонце нагріло воду, і вона перетворилась на пару. Пар легший за воду і тому піднявся до неба.
Чим вище піднімалися краплинки, тим холодніше ставало повітря. Та тільки вони встигли сказати «Ой, з нами щось відбувається», як знову стали водними краплинками. Повз плила кучерява хмара, сестри, не вагаючись, стрибнули на неї. Там було багато їх подружок, які теж побували на землі. Одні потрапили в море, інші – водоспади, треті просочилися глибоко в ґрунт і вийшли на поверхню з джерельця. Всі розповідали про нові пригоди та раділи новій зустрічі. Згодом сестрички та їхні краплі-подружки повторять свою подорож. Так відбувається колообіг води. Крапельки нескінченно рухаються по колу.
Малята, я запрошую вас в дослідницьку майстерню подивитись, як з хмаринки крапають краплинки.
Тож давайте сьогодні створимо хмаринки, з яких будуть крапати краплинки. Для досліду нам потрібні стакани, піна для бриття, кольоровий барвник та піпетка. На поверхні води за допомогою піни ми робимо хмаринки. Набираємо барвник в піпетку. Крапаємо барвник на хмаринку і можемо побачити, як з неї капають краплинки. Тож за допомогою нашого досліду ми дізналися, як водичка проходить крізь перешкоди, а саме через піну. Цей дослід не складний та й дуже цікавий, тому спробуйте і ви.
Осінню казку дощ шепоче і поїть землю досхочу. Він вдовільнити всіх нас хоче, я слухаю його й мовчу. На серці затишно, тепленько, а дощ постукає тихенько, дивлюсь на нього із вікна і думаю про осінь дивну, про світ, в якому я живу, про кожну мить життя чарівну. Навіть осінній дощик може бути різним. А ми, як завжди, чекаємо на вас в дослідницькій майстерні. До побачення!